Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Все. Сьогодні ми з вами поговоримо про рибу фугу. Це такі, по-іншому, як її називають, тахіфуга, а це найбільш отруйніша істота на землі. Якби ви потрапили у середньовічну Японію і за якусь провину вам запропонували з'їсти ціанистий калій або сиру рибу фугу, то єдиний шанс вижити – вибрати перший варіант, адже ця найсильніша неорганічна отрута у 275 разів слабша за отруту, яку виділяє фуга. Проте її отруту, яка накопичується в тканинах риби, вчені досі не винайшли протиотрути. А запас отрути в одній рибі стільки, що з лишком хватить на найбільшого морського хижака. Втім, різні тканини фугу отруєні не однаково. Наприклад, м'ясо майже не отруйне, особливо вправний кухар може приготувати фугу так, що її можна буде з'їсти, не побоюючись за життя. Як з'ясувалось, фугу не самі синтезують свою отруту, їм вона дістається від особливих бактерій, яких риби з'їдають разом з їжею. Фугу можна штучно вирощувати так, щоб риба не їла бактерій, і тоді фугу вийде абсолютно нетоксичною. Але при цьому, пишуть вчені з університету Кітасо, нетоксичні фугу виростають в середньому на 6% коротшими і на 24% легшими, ніж їх наповнені отрутою родичі.
А тепер давайте поговоримо цікаві факти про рибу фугу. Смертельна отрута тетродотоксин є і в мелочах, в ікрі, шкірці та печінці фугу. Ця речовина має нервопаралітичну дію. Смертельна доза для людини – 1 мг тетродотоксину. В одній рибці цієї отрути вистачить, щоб вбити 40 людей. На смак фугу швидше курка, ніж риба, а за консистенцією м'ясо нагадує желе. Від риби фугу немає протиотрути, тому що в ній велика кількість тетродотоксину, нейтралізувати який сучасним препаратом неможливо. 200 років тому фуга була забороненим делікатесом в Японії. У 1500 році від цього отруйного делікатесу постраждала ціла армія. Через цей випадок фугу заборонили для вживання. Тільки після цього, як в 1700 році міністр Хіробумі Іто спробував м'ясо смертоносної риби, він від захоплення зняв вето. Як вам це відео сподобалось чи ні, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал і на всі мої соцмережі. Ссылочку на я залишу в описі під відео. Всіх люблю та обіймаю!